Мені подобається, бо це таке прям комбо дендизму та її стилю. Типу, мені подобається, що воно під неї.
Угу.
Тобто вона не надягла просто, ну, такий костюм, я не знаю, який би не мечився з нею, а цей образ, типу, прям, ну, під неї. Мені подобається, як вони його зробили для неї особисто.
І в інтерв'ю вона сказала, що також Фаррел їй допомагав, і він сказав їй: ну, оскільки ти низька, то в тебе не буде низу, типу, ти будеш без штанів.
Угу.
І вона така: ну окей, раз Фаррел Вільямс сказав. Але для мене так, колір класний, класно сидить. Ну, мені трошки не подобається через те, що вона без штанів, типу, якось для мене трохи не цільний образ тут.
Да.
І для мене вона виглядає, наче вона в цирку зараз сяде на трапецію і полетить над ареною просто.
Да. Окей, якби тут були ще ну, от просто дивитись до поясу, ну, оцей верх, оцей малесенький піджачок на талії, ну, офігенно виглядає на ній, але, ну, не можна сказати, що низ би це зіпсував.
Да. Угу. Угу.
Він би не зіпсував.
Не зіпсував.
Якби тут були якісь, типу, широкі штани такі, так само, типу, в клітинку коричневі, вообще було б офігенно.
Да. Погоджуюсь. І волосся, ну, звичайно, її еспресо.
Ну, да, звичайно, її волосся. Так.
ZZ me еспресо.
<laughs>
Далі у нас, давай трохи нижче пролистаємо до Lorde, тому що вона мені взагалі не сподобалась.
Да. Вообще ні. Ну, краще б вона сюди не приходила.
Я розумію, що їй потрібно промоутити новий альбом, який там скоро вийде. Не дивлячись на те, що вона надягнула піджак, воно взагалі не врятувало силует, якого не існує. Волосся, ну, хоч би щось цікаве зробила з прикрасами. Просто максимальний мінімалізм, який, ну, дендіїзм — це не про мінімалізм, це про самовираження.
Да. Ну, взагалі, да, супер basic піджак, взагалі немає в нього ніякої цікавинки і в цьому образі, в принципі, в цілому.
Угу. Basic bitch.
Basic Bitch. Лана Дель Рей, десь я це вже бачила, тобі не здається?
Говорячи про Basic Bitch, так? Лани Дель Рей, ну ні, я не знаю.
Да.
Вона реально, ну, наче була в цьому.
Ну, я точно десь, я, може, не на ній, але на комусь іншому я бачила дуже схожу сукню, може, без цього банта. Але не подобається взагалі теж, наче не по рокам під цей стиль дендизму.
Угу, да, погоджуюсь. Ось Лора Харі мені дуже сподобалась.
<clears throat> Ой, да, клас.
І вона грала, пам'ятаєш, в першому Спайдермені із Томом Холландом його любовний інтерес, також у білому вбранні, дуже класно.
Угу. Да, класний і незвичні штані, прикольний силует, їй дуже круто в цьому.
Угу. Ну так, ось такий образ я бачу як переосмислення дендеїзму, так?
Да.
Ось це переосмислення, мені рукава дуже їй подобаються, вона неймовірно виглядає, ну і вона позує за композином, тому я думаю, що це дизайнер її.
Угу. Да, клас. Угу.
Lizzo, наша Ozempic Queen, ну, наче Круела де Віль, знаєш, я...
Да. Але не прям погано для мене, як на мене.
Ні. Угу.
Да. Ну, такий середній образ, да, личить їй.
Їй личить.